Вітаю на уроках музичного мистецтва. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, як сучасні технології та штучний інтелект можуть змінити спосіб створення музики та інших напрямів мистецтва. Усі діти фантазери, і колись маленькі майбутні науковці мріяли про роботів. Сьогодні вони, передові вчені штучного інтелекту, постійно демонструють справжні чудеса інженерної фантазії. Штучний інтелект вдосконалюється, розвивається. Вже зараз роботи задіяні в банківській сфері, медицині, промисловості, і з кожним роком вони розширюють коло своїх можливостей. Також штучний інтелект стає дедалі важливішим у мистецтві та культурній сфері. Він надає художникам та митцям нові можливості для вираження власних ідей та створення унікальних творів мистецтва, зокрема створювати музику, малюнки, поезію і так далі. Нещодавно в Берліні стартував арт-проект «5 роботів на ім'я По». За півгодини кожен з них мав намалювати людське обличчя. Замість очей у митців камери, замість голови – лептоп. Тож роботизоване мистецтво стає реальністю вже сьогодні. Музичні комп'ютерні програми можуть генерувати композиції, використовуючи нейромережі, які аналізують музичні структури та створюють нові музичні твори. Або ж роботи самі можуть стати виконавцями музики. Сьогодні ми прослухаємо пісню робота Сі. Для цього постав урок на паузу та перейди за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. На твою думку, чи може штучний інтелект бути корисним у музичному мистецтві? Чи вважаєте ви, що музика, створена роботами чи за допомогою штучного інтелекту, може бути так само виразною, як і ту, яку створила людина? Як ви думаєте, яким чином розвиток технологій може вплинути на майбутнє музичного мистецтва? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!